Вітаю вас, друзі! Ви на каналі справжнього українського серверу Lineage два deiceland крапка org. В цьому відео ми покажемо, як пройти квест на першу професію для таких класів, як Людина Дагер чи Хавк, тобто квест на розбійника. Квест можна розпочинати з вісімнадцятого рівня, але я вже прибіг сюди двадцятим. Найперш нам потрібно знайти капітана Безіку на західних воротах Глудіна та поговорити з ним. Тепер йдемо до такого ен пе це, як Неті, та говоримо з нею. Вона також знаходиться в Глудіні. До речі, що корисно, розташування цього ен пе це ми можемо побачити на карті. Під час розмови вона передасть нам дагер та лук, саме якими треба буде вбити мобів, щоб отримати квестові ітеми, і це дуже важливо не забути. Для полювання за потрібними мобами нам треба відправитися в руїни страждань, оригінальна англійська назва Ruin of Agony. Для цього скористаємося глобальним телепортом. Полювати нам потрібно буде на різних скелетонів. Зараз я дам вам пару хвилин насолодитися тим, як виглядає гра та фарм мобів. А далі розкажу про цікавий інцидент, який трапився з нашим героєм під час проходження квесту. Наш герой довго бігав по руїнах, бив мобів, різних і в різний спосіб, але квест і теми не падали. Була думка, що десь щось підлагнуло чи заглючило. Чар змінював місця фарму, пробував бити різних мобів в різних куточках руїн та поза руїнами. Але, на жаль, це не давало результатів. Подивіться прискорений варіант того, як це виглядало.
In this Deiceland server where our paths entwine, we forge ahead through the sands of time. Not just a game, but a journey divine, where every player's fate is by wisdom defined. Deiceland is the best server, the one we all adore. A lineage two high five Ukrainian server, there's no place like this anymore. In all the world, no other compares. A community of kindness beyond what's fair.
Oh, the echoes of a thousand souls.
І ось нарешті наш герой збагнув, що бити мобів треба тільки тією зброєю, яку дала йому Неті. Після зміни відповідної зброї квест-ітеми почали випадати.
On the winds of wisdom, the stories told, from the valleys deep to the highest spire, a melody of kindness sets our hearts on fire. The Iceland is the best server, the one we all adore. A lineage to high five Ukrainian server, there's no place like this anymore. In all the world, no other compares. A community of kindness beyond what's fair. Beyond what's fair. And as the night falls, under stars so bright, we stand united, ready for the fight. For in Deiceland's realm, with hearts so pure, we find our peace, our home secure.
Як ви можете зрозуміти, мобів довелося бити довго, а враховуючи те, що на початку наш герой бив їх не тим дагером, це все зайняло багато часу. Але нарешті, маючи потрібну кількість ітемів, ми знову відправляємося до Глудіна і там прямуємо до Неті.
Beyond what's fair.
Неті дає нам наступне завдання, і ми полетимо в локацію Abandoned Camp шукати нових квестових мобів та вибивати з них потрібні нам ітеми. Але перед цим треба ще раз поговорити з капітаном Безіку.
The Iceland is the best server, the one we all adore. A lineage to high five Ukrainian server, there's no place like this anymore. In all the world, no other compares. A community of kindness beyond what's fair.
І ось нарешті, зібравши потрібну кількість квест-ітемів, ми відправляємося в Глудін до капітана Безіку. Ми розмовляємо з капітаном та отримуємо нагороду за квест, нам дали адени та додатковий досвід. Саме тому квест можна починати проходити не на двадцятому рівні, як це зробив наш герой, а на вісімнадцятому. Тепер нам залишилося тільки піти в гільдію воїнів та отримати професію. Не пропустіть цей урочистий момент і додивіться це відео до кінця. Нарешті наш герой отримує першу професію розбійника. Як ви бачите, сам квест був нескладний, але треба уважно читати опис та робити все так, як там написано, щоб не повторювати його помилки. Дякую всім за перегляд. Як завжди, прошу вас підписатися на наш канал, натиснути на дзвіночок та написати коментар довжиною в кілька речень, це нам дуже допоможе. Всім дякую за увагу та бажаю всього найкращого. До зустрічі у наступних відео.